Разом з сонечком вставай, на ранкову зустріч поспішай. Гарний настрій роздавай, частину серця друзям залишай. Другу руку простягни і міцніше обніми. З добрим ранком привітай, добра й щастя побажай. Я вас теж вітаю, дітки, і бажаю успіхів у сьогоднішньому занятті. А заняття у нас сьогодні з грамоти. Дітки, пам'ятаєте, до нас раніше, на початку року, приходили на заняття гноми, які знайомили нас зі звуками. Ось і сьогодні вони завітали, щоб перевірити ваші знання. Як ви вмієте робити, наприклад, звуковий аналіз, визначити якісь звуки, пізнати ці звуки в словах, як ви це все вмієте робити? Тому давайте згадаємо, як їх звали цих гномів. Як першого гнома звати? Так, Веселун. За які звуки він відповідав? Які більше всього полюбив? Голосні. Правильно. Другий гном? Буркотун. Так, йому подобались приголосні звуки, приголосні тверді. І останній гном Мовчун, який вибрав собі приголосні м'які. Так, вони до нас сьогодні прийшли із завданням. Що ж, якщо ви готові, то перше завдання починаємо. Називається воно мовні задачки. Є математичні задачки, а у нас сьогодні мовні, так як у нас сьогодні грамота. Зараз ми пограємо в гру, яку запропонували наші розумні гноми. Дивіться, таке завдання. Зайчик вирушив у гості до того, чия назва закінчується на звук «К». Як ви думаєте, хто чекає на зустріч з зайчиком? Їжачок, білочка чи лисичка? Звук К в кінці якого слова ми чуємо? Лисичка, білочка, їжачок. Звичайно, їжачок. Так, молодці. Допоможіть Мишкові знайти свою іграшку, якщо відомо, що її назва починається на звук М. Дітки, це літак, ведмедик чи машинка?
Так, це машинка. Правильно, ми чуємо в цьому слові звук М. Добре. Ілонка мріяла про те, що в своїй назві містить звук Ц. Про що мріяла Ілонка, дітки? Це сумочка, сарафан чи цукерки? Так, це цукерки. Дуже добре. У лоток завезли те, що має в своїй назві звук О. Дітки, це яблука, виноград чи кавуни? Так, це виноград. Дуже добре. Мишка поцупила те, що в своїй назві має звук Р. Це сосиска, сир чи хліб? Думаємо уважно. Сосиска, сир, хліб. Сир, звичайно, мишка поцупила сир. І ще одне. У котика на сніданок те, що починається на К. Перший звук К. М'ясо, риба чи ковбаса? Так, ковбаса. Добре. Далі. На обід те, що починається на звук Р. Риба на обід, так. А на вечерю те, що на початку слова має звук М. М'ясо, молодці. Відгадали, що їсть котик ввечері, вранці і в обід. Дуже добре. Зараз гра називається «Розумні гноми». Так як наші гноми розумні, так, ми попробуємо зробити звуковий аналіз слів, які запропонували гноми нам. Але спочатку давайте познайомимось ось таким знаком. Хто абетку з вас вивчав, різні букви зустрічав. Кожна з них від А до Я промовля своє ім'я. Лиш одна із них німа, в неї голосу нема. Здогадались, певно, всяк? Звуть цю букву м'який знак. Ми сьогодні з вами нагадаємо, а можливо і познайомимось із цією літерою. Так? М'який знак не позначає, дітки, ніякого звуку. Але коли він стоїть після приголосного, то цей приголосний м'який.
Ось, наприклад, слово місяць. В кінці ми бачимо, що є м'який знак, але він звуку ніякого не позначає, але останній приголосний т м'який. Або сіль. Звук Л м'який. Король, дельфін. І зараз попробуємо зробити звуковий аналіз цих слів, які ми з вами зараз бачимо. Хто намальований на картинці? Кінь. Так, кінь. Перший звук у цьому слові К. Він тут приголосний, так, але він твердий чи м'який? Кінь. М'який. Тому гномик з'являється у нас з двома рисочками, це позначається м'який приголосний. Слідуючий звук, який ми чуємо в цьому слові, кі. І. І у нас завжди який? Голосний. Тому гномик з'являється із червоним кружечком. Так, слідуючий звук кінь, ні, ні. Звук Н, але він тут який? М'який, тому теж дві рисочки. Скільки в цьому слові звуків, дітки? Три. Так, три гнома ми бачимо. В кінці є м'який знак, але він ніякого звука не позначає. Літерів тут чотири, а звук, звуків три. Добре. Ще одна. Хто це такий? Рись. Так, перший звук, який ми чуємо в цьому слові? Р. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Після звука Р, Ри, І. І завжди у нас голосний. Позначаємо червоним кружечком. І ще один звук. Рись. Чуємо м'який звук С. Так, пом'якшення чуємо. В цьому слові скільки звуків? Три. Так, три звука. Запам'ятайте, що м'який знак не позначає ніякого звуку. Далі. Це полегше таке завдання. Зуб. Перший звук ми чуємо який? З. Він приголосний, але в цьому слові зуб.
Твердий приголосний. Одна рисочка. Слідуючи після з. Зу. У. Голосний одні, червоним кружечком. І останній зуб, Б, Б. Приголосний. В цьому слові він твердий. Одна рисочка. Скільки звуків у цьому слові? Три. Правильно. Ще одна картинка. Оса. Так, перший звук, який ми чуємо? Ну, звичайно, О – це голосний звук. Так, слідуючий звук. Ос. Звук С. В цьому слові він твердий, приголосний. І останній звук оса. А. Так, червоний кружечок, гномик з червоним кружечком. Добре. Таке слово слон. Перший звук С. Приголосний твердий одні, однією рисочкою. Після звука С. С, Л, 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 Л. Теж твердий приголосний. Сло. Червоний кружечок, тому що звук О голосний. І останній слон. Приголосний твердий. Скільки в цьому слові звуків? Чотири, тому що чотири гномика. Так. І ось ще один. Муха. Так, перший звук М. Приголосний твердий у цьому слові. Му. У завжди у нас голосний червоний кружечок. Муха. Х. Приголосний твердий. І останній звук ви чули. Звичайно, голосний. А. Скільки в цьому слові звуків? Чотири. Так, чотири гноми. Дуже добре. Зараз пропоную дихальну гімнастику, відпочити трішки, щоб з новими силами розпочати слідуюче завдання від гномів. Дітки, дихальна гімнастика – це такі спеціальні вправи, щоб правильно дихати і тренувати свій мовний апарат. Так розкриваються ваші легені, насичуються вони киснем. І правильне дихання допомагає правильно, вірно, чітко вимовляти звуки, розвивати наше мовлення.
Тому давайте з вами зробимо такі вправи. Перша вправа називається трубач. Ми всі любимо трубу, дружно граємо ду-ду-ду. Труби дуємо, видих так тренуємо. Піднести до обличчя кулачки, ось так як трубочкою, і дути в трубу такими звуками. Можна зробити це разів шість. Давайте з вами попробуємо. Так. Вправа кульбабка. Ми кульбабу тут зірвали, в діда й бабу гарно грали. Всі пушинки враз злетіли і далеко полетіли. Давайте уявімо собі, що у нас в руках квіточки кульбабки, і ми на них дуємо, щоб розлетілись пелюсточки цього, цієї квіточки. Теж разів шість. Так, і остання вправа каша називається. Кашу люблять малюки і остудять залюбки. Фу, подують так. В ній для кожної дитини є корисні вітаміни. Нам потрібно сісти. Одна рука лежить на животику, друга на грудях. Потрібно втягнути животик, це буде вдих. Випинаючи живіт, це буде видих. Коли ми вдихаємо, ми промовляємо. Повторюємо три-чотири рази. Давайте з вами це зробимо. Так, молодці, дуже добре. Сьогодні з вами ми познайомимось зі словосполученням. Дітки, коли ми підбираємо до слова, до предмета ознаку або дію, це є словосполучення.
Відповідаємо на запитання, який, яка, що робить, що зробив. Ми більше дізнаємось про цей предмет, і коли ми додаємо ще якесь слово. Словосполучення – це два або більше самостійних слова. Ось, наприклад, є такі слова. Перемога. Це лише одне слово, але коли ми скажемо «наша перемога», ми вже більше про щось дізнаємося. Або, наприклад, слово «діти». А коли ми скажемо «українські діти», теж ми знаємо вже більше інформації. Або слово «весна». Коли ми скажемо «гарна весна», «тепла весна», то, звичайно, більше про це слово, про щось ми можемо дізнатись. Тобто словосполучення, на відміну від одного слова, дає більше інформації про ознаку, про дію, про якесь явище. Зараз з вами ми попробуємо скласти словосполучення. Я вам говорю одне слово, ознаку предмета, а ви складаєте, підбираєте до цього мого слова на картинці своє слово. Дітки, я кажу вам смачна. Що може бути тут смачне? Кава, так. Хитра, лисичка, звичайно. Кислий, ваше слово? Лимон. Теплий, шар, так. Червоний, помідор. От ми з вами склали словосполучення. Ще високий, жираф, так. Маленький, жучок, злий, вовк, звичайно. Зелений, метелик, біла гусочка, молодці. Ще раз давайте попробуємо скласти словосполучення. Солодкі, ваше слово? Банани, так. Соковита, груша, добре. Хрустке, печиво, молодці. Смачний, бутерброд. Холодне, Морозиво. Ось ми з вами навчились складати словосполучення. Дуже добре, молодці. А зараз ми з вами попробуємо за мнемосмужками скласти речення, дивлячись на картинку. Мнемосмужки весна. Речення будуть весняні, про весну. Про весну. Дивимось уважно на першу смужечку. Небо весною чисте і яке? Блакитне, так. На нижню смужечку дивимося, як ми можемо скласти речення. Дні стають якими? Довгими, а ночі короткими, так. Далі, допомагайте мені. На городах, хто це? Люди сіють овочі, так, молодці. Далі. У лісових звірят або тварин з'являються дітки. Так, з'являється потомство, з'являються дітки, можна так скласти речення. Землю вкриває зелена травичка. Так, правильно. З теплих країв повертаються птахи, пташечки. Дуже добре. І, звичайно, як же без домашнього завдання? Пропоную вивчити скоромовочку. Укусила пса, самий ніс оса. Захотілось псу з'їсти ту осу. Дуже легка скоромовочка. Давайте зі мною разом. Укусила пса, самий ніс оса. Захотілось псу з'їсти ту осу. Ось таке невеличке домашнє завдання. Вивчіть цю скоромовочку для того, щоб краще вимовляти звуки. Ви знаєте, так, для чого ми це вчимо чистомовки, скоромовки, для того, щоб наш ротик, наш язичок, наш мовний апарат, артикуляційний апарат краще вимовляв звуки. Так? І ми навчились дуже добре з вами і чітко говорити.
Ну що ж, я і гноми прощаються з вами, говорять до побачення, будьте здорові. Виконали ми з вами всі завдання, які нам запропонували гноми. Тому пробуємо вивчати скоромовочки, і все у нас буде дуже добре. До побачення! Рада була з вами зустрітися.